Вітаннячка з Києва. Сподіваюсь, ви та ваші близькі зараз знаходяться у безпеці. І у вас є бажання подивитись це розважальне інформативне відео. І сьогодні я хочу поговорити про один із важливих аспектів схуднення, таке як плато. З цим явищем дуже часто зустрічаються люди, які худнуть. І як ви знаєте, то зараз я також худну. Я знімаю про це свій влог, так що, якщо ви не бачили, дуже раджу подивитися. Там я ділюся своїм планом схуднення, я показую, як я харчуюсь, як я тренуюсь, як я втрачаю вагу. І ось плато також наздогнало і мене. Що це взагалі значить? Це коли начебто я правильно харчуюсь, ось 80-90% мого харчування – це здорове харчування. Я не виходжу за свою калорійність, в мене дефіцит калорій, але комфортний, не занадто низький.
Заплановані.
Заплановані 4 тренування на тиждень, і, здається, все роблю правильно, але скину півкіло, на наступний день ці півкіло повернуться. Скину 300 грамів, на наступний день 300 грамів повернеться. І ось цілий тиждень я товчусь однією тією самою вагою і ніяк не можу подолати 59 900. Що можна з цим робити? По-перше, нічого. І через якийсь час, через днів 10-14 вага сама зрушиться. Тому що якщо не міняється цифра на вагах, це не значить, що в цей час в нашому організмі не відбуваються жироспалюючі процеси. Це значить, що організм хоче зберегти, він вже позбувся того, що він вважав зайвим, і не хоче віддавати те, що він вважає нормальним. Це вже ми там вважаємо, ось ще 3 кіло, і я буду ідеальним. А організм так не думає. І ось, якщо ми робимо все правильно, як я вам сказала, дефіцит калорій, здорове харчування, регулярне тренування, вага все одно зрушиться рано чи пізно. Але якщо ви не хочете чекати, ось, наприклад, як я, дуже скоро мій день народження. І саме в свій день народження я хочу виглядати так, щоб я собою захоплювалася в дзеркалі. То є такі дієві, спокійні інструменти. Я зараз вам розкажу про всі, а потім розкажу, якими особисто я зараз планую скористуватися. Також хочу наголосити, що це дуже тонкий процес і треба трішки здивувати організм, але щоб він не відчув за великого стресу. Бо якщо увігнати великий стрес, там, сильний дефіцит калорій, там, чи ще щось, ще щось, Організм потім, мало того, що може повернути всі наші скинуті кілограми, а ще й додати зверху плюс. Тому має бути все акуратно, особисто під вас підібрано і щоб не було занадто великого стресу. Всі ці інструменти, пам'ятаєте, як я вам казала, аналізуємо з точки зору морального і вольового. На що я готова зараз піти заради схуднення. Ось, наприклад, перший інструмент, такий найочевидніший, взагалі не виходити з режиму. Якщо ви пам'ятаєте, що на вихідні я собі дозволяю з'їсти те, що я там хочу, хлібчик якийсь там, тому подібне, не виходячи за калорійність, і випити алкоголь. І ось очевидніший такий інструмент – це взагалі не виходити з режиму. Тобто на вихідні я їм так само правильно, я не п'ю алкоголь, і якщо я тільки це зроблю, 100% вага швидше зрушиться і піде краще процес схуднення. Але зараз я не готова піти на такий крок. Мені під час війни важко, мені треба ось таке ментальне розслаблення, це смачнесенько поїсти, провести вечір з близькими, знайомими, з друзями, з келишком вина. Для мене це важливо. Це такий ритуал, тому я не готова піти на ось цей перший крок. Наступний другий інструмент, який я зараз можу зробити, це не їсти вуглеводи на ніч. Дуже спірна тема, і хто б там що не казав, це дуже дієвий інструмент, перевірений роками, перевірений спортсменами. Не їж вуглеводи на ніч, краще йде процес схуднення, краще вимальовуються м'язи і тому подібне. Але не під час війни, бо складні вуглеводи дуже позитивно впливають на нашу нервову систему. Цільнозернові крупи, вони насичені вітамінами групи Б, які дуже правильно засвоюються нашим організмом. І дуже часто в мене на вечерю ви також можете побачити складні вуглеводи. Така підтримка моєму організму зараз дуже потрібна. І я не готова також відмовитися від складних вуглеводів на вечерю. Тобто особисто для мене цей інструмент також ні. А далі мій улюблений і для мене найкомфортніший інструмент – це легкі тренування зранку наче серце. Тобто ми прокинулись, випили склянку води, можливо, навіть амінокислоти, але не протеїн, саме амінокислоти.
І пішли на тренування на хвилин там 40-50 низької чи середньої інтенсивності. Це може бути легка пробіжка, це може бути якесь кардіо на орбітреці, це можуть бути вправи зі своєю вагою. Все, що для вас є тренуваннями низької чи середньої інтенсивності. Попереджую, що великі навантаження робити не можна, бо це призведе до зривів у харчуванні і до повернення чи набору зайвої ваги. І особисто мені важко прокинутися трішки раніше, коли темно на вулиці. І тому є альтернатива – це тренування середньої навантаженості, тобто легкі тут вже не підійдуть, після вечері. Тобто ми вечеряємо, чекаємо півтори години, годину-півтори, робимо середньої інтенсивності тренування, і після цього ми взагалі вже нічого не їмо. П'ємо чаєчок, лягаємо спати. І тут важливо також обирати такий рівень навантаження, який не сильно взбадьорить нашу нервову систему. Бо якщо буде таке інтенсивне швидке тренування, то після цього вночі ми можемо і не заснути. Тому також контролюйте, спостерігайте цей процес. Цей інструмент я залюбки собі візьму. Якщо в мене буде можливість прокинутись зранку, то я буду тренуватися зранку наче серце. Якщо не буде такої можливості, я себе силувати не буду, я буду собі залишати ось такі вечірні тренування, після яких я нічого не буду їсти.
Яким чином
Чином я можу підлаштувати цей інструмент в мій тренувальний процес. Ви пам'ятаєте, я роблю 40 хвилин функціонального тренування і додаю кардіо чи йогу там на 30-40 хвилин. Що я можу зробити? Я можу в день робити своє функціональне тренування, а, наприклад, кардіо лишати на вечір після вечері, чи йогу лишати на вечір після вечері, ось таким чином. Чи знов-таки я роблю функціональне тренування своє в день, а на ранок я залишаю кардіо наче серце чи йогу. Далі є такий інструмент, як легкі дні чи монодні. Це дні низької калорійності, тобто береться калорійність на 1000, на 1200 калорій, в залежності якого ви зросту. Ця калорійність розділяється на 5 прийомів їжі, між якими проміжок 2,5-3 години. Тобто береться 200-240 калорій за один прийом їжі І між якими проміжок ось якраз буде 2,5-3 години, але не більше. Наприклад, мій улюблений монодень – це на домашньому сиру 5% і 1 чайна ложка меду. Тобто я беру 170 грамів домашнього сиру 5%, додаю чайну ложку меду, роблю однакових таких 5 прийомів їжі, і проміжок між ними має бути там 3 години, 2,5. І тут головний нюанс. Не можна доводити себе до сильного голоду. Проміжок не має становити більше 3 годин. Це дуже важливо, бо організм може відчути великий стрес і повернути вагу, чи розпалити дуже сильно апетит. Тому між їжею треба ставити будильник, який буде грати за 10 хвилин до прийому їжі, і за 10 цих хвилин ви все можете підготувати. Насправді це так важко, можливо, звучить, але це дуже легко. Як це я роблю? Якщо я кудись в цей день виїжджаю, то обов'язково готую з собою судочки і просто ставлю будильник. Все. І я взагалі не переживаю сьогодні за те, що я маю поїсти. Але є дуже важливе правило, що ці легкі дні треба робити в той день, коли у вас немає тренування, коли у вас абсолютно такий пасивний день. Тому що якщо зробити в день, коли у вас тренування, організм дуже стресане, і потім 100% буде відкат на вагах, і дуже добре, якщо навіть не буде плюса. І по-третє, головне, такі дні можна робити 1-2 рази на тиждень, не більше. А ось, наприклад, в мене я можу таких витримати один день на тиждень. Далі це дуже сильно роздмухує в мене апетит, і я повертаю те, що втратила в ці легкі дні. Тобто в мене так не працює. Тому, щоб зрушити своє плато, я також візьму цей інструмент. Тобто я зроблю один легкий монодень. Далі, як я вже казала, я буду робити тренування наче серце чи ось вечірні тренування після останнього прийому їжі. Я з вами поділилася всім. Якщо щось забула, буду розповідати у влозі. Сподіваюсь, ця інформація була вам корисна. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Для мене це буде дуже важливо, дуже приємно. І зустрінемося у наступних відео. Пока!